Чому не можна викидати їжу, яку не доїли? Православні люди знають, що якщо залишається велика кількість хліба, то його не можна викидати. Найкраще подати хліб тим, хто просить їжі і не має свого власного житла. Якщо немає домашніх тварин, але залишається їжа, то її найкраще закопувати в землю. Не варто викидати не лише харчові продукти, а й речі вжитку або взуття. Їх краще попрати чи почистити і передати тим, хто їх може потребувати. Найголовніший з продуктів – це хліб. Він вважається основним показником здоров'я та благополуччя. Якщо викидати хліб або ставитися до нього зневажливо, можна накликати біду. Якщо викидати каші, то разом з ними людина викине і свої гроші. Тому залишки каш найкраще віддавати тваринам. Якщо викидати залишки овочів або фруктів, то можна втратити всю свою енергію любові. Якщо викинути молоко чи всі молочні продукти, то можна прогнати щастя зі свого будинку.